Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Зв'язок «Київстар» досі не налагоджено. У Запоріжжі в одному з центральних магазинів «Алло» за добу розкупили всі пакети «Vodafone» та «Lifecell». На O L X їх уже продають по п'ятсот гривень. У фірмовому магазині «Vodafone» зранку ціна була двісті гривень, повідомляють запоріжці. Коригувальниця з церкви, хористка і дружина настоятеля храму Московського патріархату наводила ракети на Запоріжжя. Під час обшуків у пані матки знайшли телефон із листуваннями. Ворога цікавили пункти тимчасової дислокації підрозділів Зе Ес У, залучені до контрнаступальних операцій на Бердянському та Мелітопольському напрямках. Попадю затримали. Списати більше мільйона на бетоні. Запорізький центр розслідувань знайшов завищення цін у тендері міського департаменту освіти. За сімнадцять і два мільйони гривень мають облаштувати укриття у підвалі дитсадку «Карамелька». Вартість будматеріалів, фарби, шпатлівки, труб, бетону тощо завищена вдвічі, пишуть журналісти. Можна було б зекономити три із половиною мільйони гривень. У південному мікрорайоні невідомий пошкодив дві меморіальні дошки загиблих героїв війни. Вони були встановлені з власної ініціативи правління будинку. Поліцейські відкрили кримінальне провадження, вандала розшукують. вісімдесят вісім влучань по Запорізькій області за добу. Ворог атакував з артилерії та Б П Л А Пологівський і Василівський райони. Вибуховою хвилею та уламками зруйновані оселі та прибудинкові території мирних жителів. Нові корупційні схеми на Запоріжжі. ЗОВА скасувала низку тендерів, зокрема поточний ремонт в одній з громад Запорізького району та придбання гусеничного екскаватора в громаді Мелітопольського району. Директор обласного центру екстреної медичної допомоги купував тисячі літрів пального сумнівної якості за завищеною ціною. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.